А зараз про те, що відбувається власне на полі бою, ми поговоримо з фахівцем. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, дякую, що прокидаєтесь разом із нами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, російські війська сповільнили наступ на Донеччині, повідомляють у нас у Збройних силах, і окупанти зав'язались у боях за Торецьк і Часів Яр. Що там зараз відбувається?
Ну, є інформація про сповільнення, бої тривають. Часів Яр, Торецьк – це вуличні бої. Вони є в міській забудові, ворог там поступово просувався. Але ну, вуличні бої – це така історія, що там взагалі лінію фронту неможливо визначити. Це стосується будь-якого міста, де тривають довгі вуличні бої.
Угу.
А це саме такі і Часів Яр, і Торецьк.
Ага.
Там може бути те, що на першому поверсі будівлі наші, на другому поверсі ворог і так далі. То там ситуація є доволі динамічною.
Ага.
Але треба розуміти, що Часів Яр і Торецьк – це ворота в Костянтинівку. Тобто ворог там докладає шалених зусиль для того, щоб просунутися вперед.
Угу.
І бої там у Часовому Яру тривають вже майже рік, а в Торецьку вони почалися з кінця червня, початку, початку липня минулого року. Про, коли ми кажемо про певне сповільнення, ми кажемо передусім про Покровський напрямок, але це певне сповільнення.
Ага.
Бо е, ворог, очевидно, демонструє певні е, ознаки виснаження, виснаження, тому йому потрібно перегрупування. Але це не означає стабілізацію обстановки на сьогоднішній день.
Угу.
Ага.
Ну, до речі, застрягли окупанти і в Великій Новосілці. Там вони потрапили в вогневий мішок. Про це повідомили в сто десятій бригаді. Які перспективи в росіян на цьому відтинку?
Там, очевидно, воно зумовлено особливостями місцевості. Там, якщо нам подивитися, то вони залізли в таку петлю між річками.
Угу.
Це е, мокрі яли і Кошлагач. І, очевидно, через це їм, їм важко просуватися вперед. Я маю на увазі західніше Великої Новосілки. Але там інша ситуація, там можна просунутися від селища Новий Комар, бік траси Курахове-Запоріжжя або Курахове-Донецьк. Не, вибачте, Запоріжжя-Донецьк. Курахове стоїть е, на, на цій трасі.
Ага.
І спробувати там, бо там трошки інші небезпеки можливі.
Ну, але тим часом зараз на Куп'янському напрямку ворог зосередив чимало своїх бригад, проте наші бійці успішно відбивають росіян, які зараз там найпроблемніші ділянки фронту і де найгарячіше на Харківщині.
Ну, коли ми кажемо про Куп'янський напрямок, ми кажемо про плацдарм біля селища Дворічна, в районі Дворічного, який ворог намагається розширити, на превеликий жаль, йому на тактичному рівні це вдається, розширення цього плацдарму.
Угу.
Угу.
І дає перспективи йому просуватися передусім на Куп'янськ з іншого напрямку. Тобто ми знаємо, що Куп'янськ знаходиться на річці Оскіл, він розділений, і ворог може тепер спробувати атакувати його як з заходу, так і зі сходу.
Угу.
І е, другий у них варіант є, він менш явний, скажімо так, але він існує.
Якщо, якщо там ворогу вдасться перекинути достатню кількість сил, це наступати ще й на Великий Бурлук. Це інший напрямок, він протилежний Куп'янському, але е, в такий спосіб стає актуальним, е, стають актуальними ті наміри, які ворог перед собою ставив під час наступу на Харківщині в навесні того року.
Угу.
Тобто це наступ з півночі Харківської області, знову ж таки, в бік, в бік Великого Бурлука, але тепер з двох, з двох боків.
Угу.
Угу.
Тому цей плацдарм біля Дворічної, він небезпечний.
Пане Денисе, хотіла б обговорити ще один випадок, який стався із ворожим полком чотирнадцять тридцять сім. Ціла група штурмовиків саме цього ворожого полку просто втекла з позицій під Покровськом. Про це повідомляє проєкт «Повернись живим». І таких випадків серед російських загарбників останнім часом їх стало більше, чи це поодинокий. Просто втекли.
Ну, втікають, буває, там в них є відказники. Та треба розуміти, що я подробиць, на превеликий жаль, не знаю стосовно цієї історії. Ну, можливо, проект «Повернись живим» повідомить більше.
Угу.
Це питання морально-психологічного плану, насправді.
Угу.
Там зараз історії трапляються, в тому числі з багато випадків, коли кидають в бій калік на милицях, в буквальному сенсі. Ну, от, в буквальному сенсі це відбувалося в рамках, в складі двадцятої загальної військової армії. Це не є Покровський напрямок, це інший напрямок.
Угу.
Це більше міру.
Ну, раз ви заговорили про е, морально-психологічне, то хотілося ще би поговорити про те, що росіяни зараз мобілізують до своєї армії українців з окупованих територій, і у війську е, на них чекає дуже жорстоке поводження та дідівщина.
Угу.
Ну, принаймні так заявляють ГУР. Наскільки масовою є така практика?
Ну, спроби залучити е, українців з окупованих територій, вони є доволі е, розповсюдженими. Ну, яка логіка? Тобто, ви ж отримали паспорти? Так, ну якщо ви паспорти, то ви громадян Російської Федерації.
Угу.
Якщо ви громадян Російської Федерації, то, відповідно, маєте воювати, захищати батьківщину.
Угу.
Тобто такі, такі спроби є. Вони, попри те, що вони достатньо там системні і достатньо вони такі наполегливі, небагато людей на це погоджуються. Небагато людей. Але дехто погоджується. І от таке, таке, таке може бути. Тобто і дідівщина, і відправлення на війну в перших рядах, бої, в бій, в бій. Тому тут доводиться лише все ж таки радити цим людям уникати контактів з Міністерством оборони Російської Федерації. Ну, от, якщо можна взагалі словами це порадити, тому що ситуація на місці може бути різною.
Ну да, люди під окупацією, звичайно, що їхнє перше завдання – це вижити просто під ворожу окупацію.
Ну так. Так.
Дякуємо вам, пане Денисе, за вичерпні відповіді. Е, спокійного вам дня. І нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович.